Всім привіт, друзі! Ви на каналі Майстерня Minecraft. Ми продовжуємо рубрику розбір модів аддонів. Цей той же самий аддон Medieval Furniture addon версія v6.0 від автора. Я не знаю, як правильно читається нікнейм цього автора, тому я просто покажу, щоб ви знали. Завантажити цей мод можна в моєму телеграм-каналі по посиланню в описі цього відео. Ну що ж, починаємо. Ми зупинилися на fence. Огорожі, як і огорожі номер 0, 1 і 2. Ця огорожа під номером 0. Це будівельний блок, ось так він виглядає. А як її скрафтити, я зараз вам покажу. Блоків там потрібен каменоріз і звичайний двохблоковий верстак. Двохблоковий верстак ми будемо його завжди використовувати при крафтах в цьому моді, тому я буду говорити йому звичайний двохблоковий верстак, щоб ви знали. А з предметів там потрібно дві обідрані колоди деревини. Я візьму дуб, ви можете взяти якусь іншу. Робимо перехрестя і робимо звичайні стовпи. Тепер викладаємо ці предмети, як в мене. Так, ось так, ось так і ось так. Все. Дерев'яна огорожа під номером 0 готова. Ідемо далі. А далі в нас знову fence, огорожа. Тільки вже під номером не 0, а 1. Скоріше всього, ви спитаєте, а яка між ними різниця? А я зараз вам покажу. Вони відрізняються з'єднанням. Ось це під номером 0. Давайте я ще раз поставлю. Ось так, да, ось бачите, воно ось таке перехрестя. Це тому, що ми в крафті використовуємо перехресті стовпи. І ось під номером 1. Все, ось так це виглядає. І зараз покажу, як скрафтити огорожу під номером 1. Її крафт нічим не відлічається від огорожі під номером 1. Але в каменорізі нам потрібна лише одна обідана колода деревини, я візьму дуба. І ми робимо лише стовпи. І тепер викладаємо ці стовпи, як в мене. Ось так, ось так, ось так і ось так. Все. Огорожа під номером 1 готова. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся і всім мирного неба.